13 червня 2023 року в бою поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Антон Тягнирядно. У березні 2023 року молодий чоловік став на захист української держави та її народу. У нього залишилися мати, брат та сестра.
Антон Тягнирядно народився 28 липня 1995 року в Кам'янському. У 2011 році закінчив середню загальноосвітню школу номер 25. Навчався у Кам'янському енергетичному фаховому коледжі. Тривалий час працював на підприємстві «Оріль Лідер». Більше 3 місяців Антон захищав країну і мужньо виконував свої обов'язки на посаді помічника гранатометника, але ворог забрав життя молодого воїна. Знайомий Антона, військовослужбовець Єгор із позивним «Лего», згадує товариша теплими словами, а ще розповідає, що тіло захисника довго не могли забрати з поля бою, а потім, внаслідок проведення певних процедур, поховали Антона тільки через 7 місяців після загибелі.
Постійно був на зв'язку, цікавився, самовдосконалювався, проявляв неабиякий інтерес до вибраної справи. Зробив все, що міг зробити для захисту нашої країни, показав приклад для нас всіх. В наших серцях назавжди залишиться усміхненим, доброзичливим, назавжди залишиться героєм, бо герої не вмирають. Ми, в свою чергу, не забудемо, не пробачимо, помстимося.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.